Ми приїхали до Олександри Кужель, до її будинку в центрі міста, до її квартири, але консьєржка нам сказала, що начебто її немає, вона вчора поїхала у відрядження.
Вчора уїхала в командировку. Вдома вообще нікого немає. Це часов в дев'ять придет только домработница.
Угу.
Чоловіка на даний час теж нет.
Спробуємо її зараз набрати на мобільний телефон, з'ясувати, чи дійсно вона у відрядженні.
Це зайнято чи ні? Ну, типа, розмовляє? Та не кривись.
Я, я не знаю. Ну, гудок йде, слухавку поки що ніхто не взяв. Давай все ж таки піднімемося і подзвонимо, скажімо, ну, нас запрошували сьогодні, або наберіть пані Олександру. Е, ідемо, заходимо. О. Так, а чи можемо ми піднятися і переконатися в тому, що її дійсно немає?
Добрий ранок.
Бо так сім сорок, вже не зовсім то й рано.
Зрозуміло, але справа в тому, що е, ранок, по-перше, і чи там.
Ні, ну не рано. Ну,
Ні, сонечко, справа в тому, що якщо вона виходить на роботу, то за нею приїжджає автомобіль.
так.
От дочекайтеся.
Ну на що нам чекати, якщо ми можемо піти і подзвонити?
Ну не буде цього, нема її.
Це є ваша компетенція не пускати...
Ні, я, я комендант будинку.
Ну так а чому ви нас тоді не пускаєте до її будинку? Що з ними робити?
Ну рано, давайте в дев'ять я піднімуся і запитаю.
Да ні.
Ну в вісім годин ні. Йдуть люди.
Так наберіть квартиру.
Ну ще рано, рано, давайте в дев'ять наберемо.
А яка різниця? Ми спробували зайти до пані Кужель в будинок, але ну, консьєржі прям просто кидаються під ноги і кажуть, що не можна заходити взагалі, і, а по-друге, вісім, кажуть, ранку дуже рано. Так, ми дзвонимо до чоловіка пані Кужель. Це громадський рух "Без парканів" вас турбує. Нам ваш телефон дала ваша дружина пані Олександра. Е, підскажіть, ми приїхали зараз до будинку, ну, на Печерську, там, де проживає пані Олександра, куди вона запрошувала, але нам консьєрж каже, що її немає вдома, що вона поїхала у відрядження. Так чи ні це?
Да, служебная командировка. Вы знаете, начнем с чего?
Так.
Що відразу, от коли, якщо я сказав, що вона у відрядженні, Вона у відрядженні.
У нас немає сумнівів, і ми вам довіряємо. Чи можна сьогодні під'їхати, чи зможете ви нам показати будинок, умови проживання в будинку?
Будь ласка, завтра під'їжджайте, піднімайтеся.
І підскажіть, коли саме пані Олександра повернеться з відрядження?
Ну, знаю, що десь у кінці тижня. Дня чотирнадцятий е, зателефонуйте, і ми визначимося часом.
Е, добре, домовилися. Сьогодні о чотирнадцятій передзвонимо обов'язково. О чотирнадцятій зідзвонимося з чоловіком, спробуємо попасти до них в заміський будинок, а потім вже приїдемо до пані Олександри в квартиру на Печерську. Це громадський рух без парканів. Ми спілкувалися зранку. Чи можемо ми приїхати до вас?
Можете.
А о котрій годині буде більш зручно?
Давайте, може, тоді е, завтра зранку. Я тоді підлаштуюсь е, на, на четвер зранку.
Отже, громадський рух без парканів повернувся знову під будинок Олександри Кужель. І зараз спробуємо зайти до народного депутата, подивитися умови проживання та запитаємося, чи дійсно людина відкрита і доступна. Домофон цей не працює.
Ну, я тобі точно не.
Тому будемо знову звертатися до консьєржок. Доброго дня, слава Україні! Ми до пані Олександра Кужель.
Сейчас я перезвоню.
Так. Виходимо.
Не обижайтесь, если заболеете после меня. Доброе.
Кусати вона не буде.
А? Не может у народного депутата быть собака, которая кусается. Здравствуйте, потому что к ней непрерывно ходят люди.
Пані Олександр, ми перше до вас, тому в українських традиціях.
Зайдите. О, з хлібом.
А звичайно.
Так, звичайно, ми лише з хлібом.
Дякую, дякую. Сідайте, я вас кави. Я ж зразу сказала, що я не проти.
Так, так.
І чоловік сказав, що не проти. Я буду рада, щоб ви побачили. Смотри, какой год это. две тысячи четвёртый, да? И та же, тот же самый Диван <laughs> и все то же самое. Ничего не меняется.
Ні, так стоїть
Но вот ремонт в этой квартире я сделала а, девяносто, девяносто, девяносто седьмой, девяносто восьмой год. Вот после этого вот уже все. Там пол полопался, все уже это надо делать. А я при мысли, что какие-то деньги я не могу себе позволить. С этой дачей. Мы ее купили в девяносто восьмом году за восемь тысяч долларов. Я продала квартиру свою в Запорожье. И ровно восемь у меня было. И я даже не торговалась. Два было э, инвалида, дедушка и бабушка продавали. С курятниками совсем. И я даже ничего не перестраивала, только шубу сверху дома сделала. И там внутри. А туалет у нас на улице. А я безумно люблю свою дачу. Так вот, я там с девяносто восьмого года. Каждое лето. Я мужу говорю, смотри, напротив нас участок э, пустой. Ну, начали кто-то строить и бросили. Давай, говорю, спросим, может, дети переедут в Киев тоже с нами, будут рядом. Что, что у нас шесть соточек, пять даже. И мы тогда купили, они нам продали это за три или, три или четыре тысячи. И мы построили дом уже, уже мой без обогрева, без ничего. А тот строили уже, ну, с обогревом. Тогда строительство дома обошлось, по-моему, до двадцати семи или двадцати шести тысяч. То есть, ну, совсем дешево.
Є у вас якісь там, займаєтесь, можливо, бізнесом? Чи, можливо, хтось з дітей?
Нет, ребят, ничего, к сожалению, нет у меня бизнеса. И, знаешь, это знают все политики. Даже, говорят, Ющенко, когда принесли и сказали, что вот Кужель же там выступала против тебя. Я бы сейчас выступала тоже снова против. А он говорит, цю жінку не чіпати, це дуже порядна жінка. Наверное, это вам сложно понять. Может быть, от политиков вам кажется, что это неискренне звучит. Я считала за честь служить Отечеству. Вот как вам объяснить, что такое еще в жизни бывает? Мне один из политиков спросил, почему ты не попросила у Кучмы себе или заводик, или землю хотя бы. Хотя бы землю кусок. А у меня даже в голову не пришло.
Ну що ж, е, так, дуже, дуже раді, що все ж таки не поодинокий.
До побачення, хлопці. Перепрошую, да. Давайте, з чоловіком зтелефонуйте.
Так.
Так, отже, приїхали ми до будинку, заміського будинку народного депутата Олександри Кужель. Зараз нас зустрів чоловік, тому швидко подивимося, покажемо вам і подивимося самі.
Ми перші у вас в домі, тому
Радий бачити.
в українських традиціях хліб для вас і вашій родині.
Дякую. І вам також всього самого доброго.
Добре. Добре.
Вітаю. Будь ласка. Оце хата, в якій влітку у теплий час року е, приїздить жінка, і ми з нею тут існуємо. Часто це е, живе сім'я е, старшого сина з трьома внучками. А оце посередині це така спільна бесідка, де проводиться вільний час. І тому це зараз вкупі оце от десять соток.
Угу.
Якщо є бажання, можу дати рулетку переміряти.
Ні, ні, навіщо?
Я проти Януковича. Щасливо вам.
Цікаво, будь ласка.
Дякуємо. Хочеться, щоб всі були такі відкриті депутати, щоб ну, дійсно було
Такі відкриті, та,
Це залежить від нас, кого ми будемо вибирати, то і
по-народному і дуже про. Так, звичайно.
звичайно.
буде. Тому в першу чергу все залежить від самого себе.
Добре.
Все, щасливо вам.
Все, дякуємо. Дякуємо, до побачення.
Неочікувано відкритою виявилася сім'я Кужель, одразу погодившись показати не лише квартиру в місті, а й свій заміський будинок.
Депутат відповіла на поставлені питання, розповіла походження свого майна, чим підтвердила прозорість та доступність, незважаючи на свою посаду.
Цей приклад має взяти кожен держслужбовець, бо якщо ти чесний, тобі нічого приховувати від власного народу.
І не потрібно прикриватися законом про приватне життя. Кращий захист для службовця – власний народ.